Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу!
Дорогі браття і сестри, Євангеліє про воскресіння доньки начальника зібрання, яке ми сьогодні читали, дуже сильно актуальне для нас сьогодні, коли плачуть на нашій землі стільки матерів від того, що тіла їхніх синів привозять з поля бою, від того, що хтось втрачає єдиних спадкоємців своїх, плачуть не тільки матері, плачуть і батьки, плачуть чоловіки, плачуть брати, плачуть сестри, тому що гинуть сьогодні наші найкращі, і іноді нам здається, що смерть повсюди і вона оточує нас. Але нам іще легше, тому що в тому народі, про який, так сказати, іде мова в Євангелії, серед якого наш Господь проповідував і діяв, було дуже таке примітивне, спрощене уявлення і про людську душу, і про посмертний шлях, тому що в П'ятикнижжі про це практично не згадується, в пророках, в псалмах дуже такі побіжні згадки про це є. Навіть є така згадка фактично про те, що і душа, і життя, воно припиняє існувати зі смертю тіла, а як там буде в останній день, у них було дуже таке побіжне передання. І тому смерть там сприймалася зовсім інакше, ніж сприймаємо її ми. Коли ми маємо від Бога обітницю того, що у нас буде вічне життя, і це вічне життя може бути з ним, якщо тільки ми відкриємо йому свої серця. І читаючи це Євангеліє, нам дуже сильно хочеться, щоб повоскресали наші ближні, щоб повоскресали так же само наші побратими. Хтось воював разом з людьми, ми хочемо, щоб вони знову повернулися до нас. Ми не хочемо їх відпускати, ми не хочемо відпускати і батьків наших, ми не хочемо відпускати наших братів, сестер, тих, хто навіть своєю смертю звичайно упокоївся. Нам би часто хотілося, щоб вони були з нами. Ні, ну, декого ми раді були здихатись теж, але в принципі дуже багатьом із нас хотілося, щоб вони з нами були і щоб вони до нас повернулись. І часто у людей дійсно виникає бунт проти Бога і відчуття якоїсь такої несправедливості, що чому різні елементи, які там явно шкодять і всьому народові нашому, там явно деструктивні, чому вони живуть, чому у них все добре, і вони ще й примудряються гроші такі непогані зрубувати.
а інші ні. Але єдина відповідь на це та, що повинна бути довіра до Божого плану і до Божого задуму. Тому що Господь когось призиває до себе. Не всі навіть, хто загинули на війні, не всі вели благочестивий спосіб життя, на жаль. І когось Господь призиває до себе на очищення. Когось Господь призиває до себе, тому що настав уже час. А когось Господь призиває до себе як нових мучеників і ісповідників, тому що нам потрібні молільники за нас. І церква повинна в кожному поколінні народжувати святих. Інакше це не церква. Якщо не буде цих святих, не буде мучеників, не буде ісповідників, тоді немає сенсу в усьому тому, що ми молимось, в усьому тому, що ми збираємось, і немає сенсу тоді навіть і в житті нашої нації. Нас вибір: або ми довіряємо Богові і слідуємо за ним, навіть якщо ми не відразу розуміємо його задум, або тоді ми віримо в земну історію, ми віримо в те, що нам розповідають і про геополітику, і про якісь земні там інтереси, там про те, що відбувається. І тоді велике питання постає: а для чого ми взагалі воюємо? За чиїсь інтереси геополітичні, за те, щоб хтось прийшов до влади, за те, щоб хтось заробив на війні. Якщо у нас немає довіри до Божого плану і до Божого задуму, то немає сенсу займатися всією тією боротьбою, що духовною, що боротьбою за націю нашу. Можна просто стати такими ж, як і всі, десь знайти собі хороше хлібне місце, почати працювати на який-небудь фонд міжнародний, і нам будуть дуже добре платити за те, що ми будемо говорити те, що вигідно їм, що вигідно глобальній владі. Але якщо ми довіряємо Божому задуму, то, може, ми не зразу зрозуміємо, не зразу збагнемо, але побачимо, що потім, коли якийсь час пройде, то все одно все буде краще, все одно все буде добре. І Господь може вирішити всі наші проблеми дуже швидко і дуже скоро. Він міг би дарувати нам перемогу уже значно раніше. Значно раніше ми могли би перемогти цього ворога. Біда в тому, що ми самі не приймаємо Божої допомоги. Ми самі не хочемо бути з ним, ми не хочемо йому слідувати. От в цьому наша біда. Коли люди злякалися дуже сильно в перші дні наступу і обернулися до Бога, коли посилили молитву, коли кожен із нас почав показувати, ну, більшість із нас, свої найкращі риси, Тоді Божа сила була з нами, і ми легко відкинули противника набагато назад. І вони аж в шоці були, вони перелякалися, як це так, що у нас друга армія світу, а ми не змогли цю нещасну Україну взяти. А зараз ми знову розслабились, ми розслабилися і в молитві, ми розслабилися в духовному житті. Дуже багато людей знову починають проявляти свої найгірші риси. Вони думають, що їх уже ці всі проблеми, які відбуваються, вони їх не стосуються. Починають поводитися зовсім не так, як належить поводитися в воюючій країні. Не хочуть воювати, хочуть втекти за кордон, хочуть якось там приємно провести час. І тому Божа благодать і відходить. Тобто вона не то, що відходить, ми її самі не приймаємо. Ми 30 років жили не по-божому. Ми 30 років не дбали про нашу країну і не дбали про нашу вітчизну. Тільки націоналісти були тою силою єдиною, яка по-справжньому думала про те, що, ну, яка доля нас чекає, що нас жде і куди ми йдемо. І ми 30 років говорили чужою мовою, ми 30 років відзначали чужі свята, ми слухали чужу музику, ми слухали то західний рок, то російський реп. І не слухали ми своєї власної музики, не творили ми майже своєї власної культури. Було дуже мало книжок, які навіть перекладалися на нашу мову. Я пам'ятаю, що коли я був молодий, я дуже читати любив, і книжки тоді були дорогі. І ще якихось там 15-18 років тому книжка коштувала 50 гривень, і це були непідйомні кошти там на Арсенальній. І батько мені не дозволяв купувати книжки російською мовою в російському перекладі. Він казав: або читай в оригіналі, або чекай, поки вони будуть видані українською. І це була дуже правильна позиція. Я тоді ображався, я сердився. Тепер я розумію, що це була дуже правильна позиція, тому що саме через те, що ми нашою гривнею, нашими ресурсами підтримували оту чужу культуру, насадження оце, що ми дивилися серіали їхні російські, оці, від яких теж багато хто, так сказати, фанатів і дуже ображався, якщо не дозволяли їх дивитися. І саме це призвело до того, що ми ж самі накликали на себе цю біду. І біда в тому, от ми зараз всі там ремствуємо на російську церкву, що з московським патріархатом не так борються сильно, як нам би хотілося. З московським патріархатом треба не так боротись. З московським патріархат не треба було забороняти. Треба було нашу церкву за 30 років зробити такою, щоб вона перевершувала московський патріархат у всьому. Треба було, щоб у нас було більше монахів, священників, вірних, храмів, семінарій, відділів для роботи з людьми, ніж у них. А ми знову, як завжди, все зробили неправильно. Ми свою церкву ослабили, ми своїх святих єпископів і священників або повбивали, або відсторонили їх кудись на периферію. А потім ремствуємо, а чому в Московському патріархаті більше успіху? Тому що ми самі не трудилися над нашою українською церквою. І в дуже багатьох випадках таке було, коли ми не хотіли бути достатньо старанні, коли ми не хотіли бути достатньо духоносними. І ми повинні вже нарешті зробити висновки з того, що ми зробили, тому що тільки богоносці переможуть диявольську силу. І тільки ті, в кому по-справжньому є життя, переможуть смерть. Але, на жаль, можливо, що живих по-справжньому вже скоро не буде. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.